Там мінські домовленості щоночі розстрілюють із великокаліберних кулеметів та гранатометів. На фронті фактично уздовж всієї лінії розмежування від станиці Луганської аж до Широкиного помітно активізувались загони проросійських найманців. Найбільше бойовики атакують в районі Донецька, використовують навіть заборонені міномети. Цілодобово працюють ворожі снайперські пари. Поблизу Горлівки, стверджують українські розвідники, засвітились кадрові російські бійці підрозділу «СОБР». дев'яте листопада нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Пораненому учаснику АТО пред'явили контракт.
Це точно не мій підпис.
Комбат не бере слухавки, бійці, що мали би піти на дембель, продовжують служити, прокуратура мовчить. Його ледь здихалися, він повертається.
Если все это сделают, люди просто поставят автомобили.
Техогляд автотранспорту. Версія оновлена, кажуть, що геть безкорупційна. Її прикрасили, аби стежити цілодобово. На колишнього міністра юстиції Олену Лукаш начепили електронний браслет. п'ять мільйонів гривень застави мільйонер Новинський перерахував ще у п'ятницю. Майже два десятки обстрілів упродовж доби. Один воїн загинув. Ситуація на сході помітно загострилась. Кугуари з прикордонниками перекинувся напередодні біля Курахового на Донеччині. Загинув старший прапорщик Ігор Нешко. Ще шестеро бійців дістали поранення. У штабі АТО рапортують також про іншого пораненого воїна під Майорськом. Там бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли українські позиції. Географія обстрілів поширюється на усю лінію зіткнення. На Луганському напрямку з гранатометів і стрілецької зброї вели вогонь бойовики по Щастю. На Маріупольському напрямку по Широкиному працював ворожий снайпер. На Донецькому під обстріли потрапили Авдіївка, Піски, Верхньоторецьке, Красногорівка та Опитне. Розвідники українського ГУР стверджують, що в окупованих Ровеньках відбулися збори ватажків козацьких загонів, де висловили недовіру головному ЕЛЕНерівцю Плотницькому. Той зі свого боку нібито наказав розформувати загони казачків. Дві сотні спецпризначенців російського СОБРу під Горлівкою кадрові військові сусідньої держави витісняють місцевих бойовиків та займають їхні позиції. Мало не щовечора та щоразу темною порою найманці вправляються у стрільбі у бік українських позицій з кулеметів та мінометів. Зброї, яку у відповідності до мінських договорів противник мав би відвести від лінії фронту. З передових українських позицій у секторі С матеріал Руслана Ярмолюка.
Майже наосліп і одиночними солдат прочісує зеленку. У темряві там метрів за двісті блимнув ліхтарик.
Нам сказали, если увидите на двести метров, сразу открывать огонь, не долаживать. Ну, это даже нереально, двести метров не подойдут, они тут закидают гранатами, этими вогами, блин. Ну так долаживаем, что там растяжка сработала, там то сработало. Блин. Наблюдайте, не стреляйте.
Уночі, якщо немає туману, з позицій добре видно, звідкиля ворог веде вогонь і якою зброєю. Важкі кулемети бойовиків працюють по українських укріпленнях мало не щоночі, особливо під Горлівкою.
Наблюдаю работу миномета, прием.
У темряві спалахують постріли ворожих мінометів. Заграву від них і далекі розриви на наших флангових позиціях видно за кілька кілометрів.
Либо Василек, либо сто двадцатый. Скорее всего, сто двадцатый. Потому что очень слышно отчетливо, как он работает. Видно по вспышке. Мы отвели, они не отвели.
Свої панцирники бойовики ховають у сусідньому селі. Хлопці знають, де і скільки там машин, але бити по них вже нічим. Все важке українське поїхало в тил. Та й, боронь Боже, мінські угоди, перемир'я ж.
Сегодня выстрел с танка был один. Оно, оно различаешь, когда танк, когда уже миномет уже, как оно уже по слуху десять месяцев здесь, оно уже определяешь, где какая фигня летит. Танки есть, у них танки есть, стоят вот тут в посадке, никто их никуда не отводил. Стоят, короче, один там вот, где район школы, получается, дачи. И вот, вот тут здание тоже стоит за ними.
Наші солдати вже добре знають, хто стоїть навпроти них, тому не втрачають пильність. Місцевих бойовиків знову витісняють кадрові російські військові та заробітчани, найманці з Р Ф.
Там около ста человек, от двухсот до двухсот человек. Там новые Б М П, они там все с иголочки, СОБР, ошибочки, все как по фэншую.
Після шести місяців у полях на нульовці, так називають хлопці передову, лишились ті, хто знає, чому тут і що роблять. Слабкодухі пішли, а сильні залишились.
Никто не говорил там, что я тут. Не, были такие, но их где-то поотправляли. А так еще пооставались тут уже по полгода все, даже больше, то уже так понимаю, что они тут.
Есть у меня одна девушка любимая, за которой я здесь. Поэтому либо она говорит мне «да», я занимаюсь мирной жизнью, либо она говорит мне «нет», я занимаюсь войной.
Звісно, не шкодую. Захищаю вітчизну.
Близько опівночі обстріли наших сусідніх позицій припинились, і до ранку запанувала справжня осіння тиша. Світає, стволи зачохлені, ще одну буремну ніч перемир'я хлопці пережили, ще одну ніч. Українські солдати на передовій на сході не піддались на провокації попри численні обстріли. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор два плюс два.
Один з найважчих поранених під час перемир'я. Так двадцятишестирічного Єгора Замету називають медики київського шпиталю. Несумісних із життям травм живота воїн зазнав два місяці тому. Ворожий снайпер поцілив у бійця кулею зі зміщеним центром ваги. Два місяці в реанімації і поки що без покращення. Боротьба за життя водночас триває.
Два місяці щодня мама двадцятишестирічного бійця заглядає в реанімацію. Там за дверима її наймолодший із трьох синів. Одного мати вже втратила. Щодня, ось уже два місяці, її Єгору медики рятують життя.
На сьогодні він один із самих важких, не дивлячись на те, що він розмовляє та спілкується, проблема в нього така, що це життєва проблема. Тобто, якщо і вона не вирішиться, то результати будуть, звичайно, складні.
Зварювальники з Кривого Рогу до війни. Єгор Замета, отримавши повістку цього літа, не вагався.
Как все люди, как бы должны родину защищать.
Того дня, п'ятого вересня, він вартував на блокпості в селищі Зайцеве під Донецьком. Це був час перемир'я, і зброя мала б мовчати.
Ему оставалось пятнадцать минут до окончания его времени отстоять на блокпосту. Выстрел, боль в животе, и все, он упал, а там уже ребята начали, что трехсотый.
Це уже пізніше медики в Харкові мамі скажуть, з такими травмами не виживають. Снайпер із боку бойовиків не вбивав, стріляв, аби мучити, кулею, забороненою до використання у всьому світі, із зміщеним центром ваги. Така куля, входячи в тіло, змінює траєкторію і немов по спіралі проходить через весь організм.
Они запрещены во всем мире, это, эти пули. Это разрывная, она заходит, она вот именно с той целью, чтобы она порвала все внутри.
Наслідки складного вогнепального сквозного поранення живота з пошкодженням тонкої, товстої кишки, печінки, дванадцятипалої кишки.
Нині Єгор терпить страшенний біль, навіть штучне годування не додає йому міцності.
З кожним днем він все більше знесилюється, більше сили йде, він худне, він витримує страшний біль, тому що йому, його промивають, в нього відкрита брюшина, його промивають кожен день під анестезією.
Ось уже місяць у столичному шпиталі чекають на необхідний для мінімальної операції стент, який ніяк не доїде до бійця. Поки ж Єгорові не краще, і волонтери пробують знайти юнакові інше лікування, там, де з такими травмами вміють справлятись.
Наши здесь делают все, что могут. Ну, нам надо те технологии. Здесь не получается. Нам ее надо вывозить, чтобы лечить в Израиле. Мне в этом начали помогать наши волонтеры, волонтерская сотня и фонд Сергея Кузьминых.
Мама хлопця не втрачає надії, а медики констатують, сам Єгор хоч і втомився, проте не здається. Світлана Березівська, Владислав Журенко, спецкор два плюс два.
Усю необхідну інформацію для бажаючих долучитися та допомогти в одужанні захиснику України Єгорові Заметі ми розмістили ще й на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога».
Контрактники без контрактів. Командування одного з волинських підрозділів Збройних сил закидають махінації з набором на контрактну службу. Зарахованими на контракт виявились військовослужбовці, які жодних угод не підписували. Бійці підозрюють, що їхні підписи підробили, аби виконати плани з набору бійців-контрактників. Поміж зарахованих на службу є навіть інвалід. Саме він і наважився через суд викрити оборудку з фальшуванням набору та відстояти власне право на демобілізацію.
У свої двадцять один Сашко – інвалід війни. Під час другої хвилі мобілізації просто зі студентської лави юнак пішов добровольцем до тербатальйону. А вже невдовзі служив на передовій у чині старшого розвідника. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Півроку у шпиталі, тепер реабілітація.
Відчуваю дуже ці осколки, погано ходити. шістдесят відсотків втрати працездатності.
Олександр Ковальчук очікував на демобілізацію та комісування за станом здоров'я, але раптом довідався, що повинен повернутися до свого підрозділу у зону АТО, бо іще три роки має відслужити за контрактом, якого не підписував.
Відмовились звільняти. От, сказали, що є контракти, підписані нами, все в порядку, про які ми були шоковані чути цю інформацію.
Отримавши копію угоди, боєць отетерів, під його ім'я стояв схожий на його підпис. До того ж, документ датований числом, коли хлопець лежав на операційному столі.
Це точно не мій підпис.
І бійцю, і Т С Н розтлумачити ситуацію у військовій частині відмовились, посилаючись на комбата, який і укладав контракт.
Є командир батальйону, він знаходиться на сході. Це компетентна людина, яка має давати коментар.
За номером телефону комбат недосяжний. Тим часом з'ясувалося, що за контрактами, яких не підписували, продовжують службу щонайменше з півтора десятка волинських військовослужбовців.
дванадцять не визнають, що їх підписували, але змирилися і проходять службу, і фактично цих людей змушують.
Не змирився лише Сашко. На фальшування контракту він поскаржився у прокуратуру, підтверджує своє фронтове каліцтво у військово-лікарській комісії і має намір через суд домагатися демобілізації.
Такі контракти повинні більше зацікавити військову прокуратуру от, в плані е, притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які от змушують це. Тому що воно фактично деморалізує ту саму, ті самі Збройні сили.
Між тим доброволець Ковальчук отримав новий наказ у триденний термін повернути із зони АТО свою амуніцію і здати до військової частини. Або ж заплатити як за втрачену у десятикратному розмірі.
За просту каску, це ще радянського зразка металеву, ну, мені ставлять рахунок двадцять дві тисячі гривень.
Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, спецкор два плюс два.
У житловому будинку в Києві вибухнула граната. Загинув п'ятдесятирічний господар квартири. Інші помешкання і люди не постраждали. Вибух налякав жителів Борщагівки. Втім, міліція запевняє, версія теракту не головна. Розглядається або вбивство, або самогубство. Загиблий кілька днів тому відзначив ювілей. Стосунок до зброї мав опосередкований. Чому здетонувала граната, дізнавався Станіслав Фещенко.
У київському будинку на бульварі Кольцова перекрили газ до вечора. Вибух гранати, що стався двадцять третій двадцять, пошкодив газогін і вбив господаря квартири, ось цієї на шостому поверсі.
Там это, мать его сидит. Заходите, что вы хотели.
Родичі наводять лад. Сліди осколків видно тільки в одній кімнаті. Граната була не надто потужною. Тесть каже, вона вибухнула у зятя в руках.
Откуда я знаю, где я ее взял? Мы сами не знаем, где он взял.
Хтось іще постраждав, окрім нього?
Нет, никто. Он один был. Вот видите, стекла повылетали, но я уже заделал, там пленку поставил.
Половина мешканців висотки вибуху навіть не чули, інша половина запідозрила теракт. Новина, що на гранаті підірвався сусід Валерій, людей не здивувала. Кажуть, він був нервовий.
Вчера он сына послал за пивом, а сам рванул гранату. Но он все время, он, понимаете, после Афганистана у него люди тяжело восстанавливаются.
Со мной лично не общался.
А він пиво любив.
Не только пиво. Милиция спрашивала, откуда граната? Говорю, да откуда я знаю? Не знаю. А где он работал? Ну, в охране работал.
Тесть теж не в курсі усіх справ.
Не, он не служил. Он в морфлоте служил давно. В морфлоте. Что мне там в голову взбрело, я не знаю.
Тип гранати і звідки вона, правоохоронці поки що не повідомляють.
За вказаною адресою відразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці, прибувши на місце події, встановили, що внаслідок вибуху невідомого предмета смертельну травму отримав п'ятдесятирічний господар помешкання.
Підозрюють самогубство, але версію навмисного убивства теж не відкидають. Станіслав Фещенко, Владислав Журенко, спецкор два плюс два.
Про причини Д Т П, в якій постраждав кандидат у мери Павлограда Євген Терехов, можна буде говорити тільки після проведення експертиз. Про це заявляють у поліції Дніпропетровської області. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Нагадаю, у неділю близько п'ятої години ранку на трасі, що веде з Дніпропетровська до Павлограда, двадцятишестирічний Євген Терехов за кермом Порш Каєн врізався у вантажівку. Кандидат у мери травмував голову та хребет. Найближчі два тижні він залишатиметься у відділенні нейрохірургії. За словами Євгена, під час Д Т П на трасі були дві вантажівки. Мерседес раптом підрізав його, Терехов почав гальмувати, та позашляховик відкинуло на іншу вантажівку.
Друзей, которые... А, у меня сломалась машина с тем происходящим, то, что было в Киеве. Они мне предложили машину, пока у меня машина на ремонте. Анализы все в больнице я сдал.
Струс головного мозку є, є хлистоподібна травма шийного відділу хребта. І е, враховуючи те, що зовсім недавно він пережив страшну е, травму, страшне поранення, то термін його лікування, термін реабілітації буде дещо більший, ніж якби він це була перша в його житті травма.
Олена Лукаш третю добу чекає на електронний браслет. Екс-міністр юстиції перебуває в будівлі Генеральної прокуратури, де разом з адвокатом чекає, доки працівники Міністерства внутрішніх справ цей дефіцитний предмет туалету підвезуть. За рішенням суду Олена Лукаш не має права покидати межі Києва. До головного слідчого управління Лукаш привезли опівдні із СІЗО Ес Бе У. У прокуратурі пояснюють, проводять з екс-регіоналкою інструктаж щодо експлуатації браслета. Нагадаю, Олена Лукаш виходить під заставу у п'ять мільйонів гривень, яку за неї вніс мультимільйонер Вадим Новинський. Їй закидають причетність до злочинів проти активістів Майдану та розтрату державних коштів. У СІЗО екс-міністр юстиції часів Януковича пробула два дні. Затримали її п'ятого листопада у Києві. Разом із новою поліцією в Україні почали діяти і нові правила дорожнього руху. Серед головних новацій на дороги України повертаються відеокамери. Щоправда, де і скільки їх встановлять, поки що невідомо. Окрім цього, запрацювала система бального підрахунку порушень. За рік водієві можна напорушувати на сто п'ятдесят балів. Їх зніматимуть за перевищення швидкості, проїзд на червоне світло, порушення вимог дорожніх знаків та розмітки або обгін проти правил. За кожне з таких порушень зніматимуть з водіїв по п'ятдесят балів за раз. Коли бали закінчаться, водієві виписуватимуть штраф. За бажання сплатити його можна буде просто на місці, кредитною карткою. Поліцейського для цього повинен бути термінал, можна інтернетом або в касі банку. Якщо встигнете сплатити штраф за п'ять днів, половину суми пробачатимуть. Ні отримати водійські права, ні поставити авто на облік. Міжрайонні реєстраційно-екзаменаційні відділи ДАІ не працюють від суботи. Поки що великого колапсу це не спричинило, але своєчасне складання іспитів майбутніми водіями вже під питанням, принаймні найближчим часом. Через що затримка та коли запрацюють відділення, Євгеній Агарков дізнавався.
Ага, зачинено. Хоча написано, що понеділок має бути робочий день з десятої до тринадцятої написано. На годиннику ще немає дванадцятої тридцять, але тим не менш не працюють. Порожня парковка за парканом ні душі. На дверцях роздруківки про те, що ще у суботу центр не працював, але до відділка що три хвилини хтось підходить і смикає за клямку.
Права забрать, поменять.
Дзвоню знайомому, питаю, ти мені сказав забрати сьогодні права, <laughs> нема закрито. Він каже, не може бути. Печалька, короче. Единственный выходной был сегодня.
Одним з перших ще в суботу збої в роботі МРЕВ відчули на собі автовласники, які не могли зняти чи поставити на облік свої авто. Та автошколи, учням яких того дня відмовили у складанні іспиту з водіння. З таким, каже інструктор Ігор, за роки зіткнувся вперше.
Ученики повинні були йти здавати, по суті.
Ну, сказали, що МРЕО не буде працювати, бо відключили базу в зв'язку з тим, що поліція нововведення вводить, щось таке.
Інші автошколи не могли навіть зареєструвати новостворені групи. В навчальних закладах кажуть, що остаточно, як проходитиме процедура та хто прийматиме іспити, їм обіцяли сказати у вівторок. В управлінні ДАІ заклопотані реформою. Розлогіше на камеру поговорити про ситуацію з МРЕВ часу не знайшли. Телефоном пояснили коротко. У зв'язку з реорганізацією відбуваються технічні налаштування.
Реорганізація проходить, але якщо казати про кінцевого споживача нашого громадянина, то для них це не, не змінюється. З завтрашнього дня все працює як часовий механізм швейцарського годинника.
У ем ве ес кажуть, тимчасові збої мають право на життя. Змінюється ціла система старої міліції.
Я не виключаю, що можуть бути якісь дрібні збої десь на місцях, хтось щось не дочув, не догледів, подумав, що не треба виходити на роботу, буде покараний дисциплінарно в тому числі. Але таких системних великих збоїв у нас на цей момент немає.
Кажуть, МРЕВ запрацюють і незабаром перетворяться на своєрідні сервісні центри, але не у системі поліції, а як окремий департамент ем ве ес. Євгенія Гарков, Геннадій Шульга, спецкор два плюс два.
І техогляд, очевидно, що повертається. В рамках договору про асоціацію з Європейським Союзом Україна має ратифікувати норми контролю за автівками вже до кінця цього року. А на повну силу закон повинен запрацювати вже від початку дві тисячі сімнадцятого. Чи готові до цього українські водії та їхні машини, з'ясовував Євген Назаренко.
Сергій працює водієм уже понад тридцять років. Коштів на нову машину немає, тому їздить на цій старенькій копійці.
Ця машина годує мене і мою сім'ю.
Новим європейським нормам технічного огляду транспорту, що планують ввести вже за два роки, годувальниця пана Сергія, як і всі старі машини, не відповідає. Зокрема, екологічному стандарту Євро п'ять, який регулює вміст шкідливих речовин у вихлопних газах.
Ну, значить, йду на металобрухт і здам за триста гривень. І все. Я буду пішки ходити.
Таких машин, як у Сергія, в Україні вісімдесят відсотків, стверджує експерт Олег Назаренко, який був одним із ініціаторів скасування техогляду у дві тисячі дев'ятому. Каже, перевіряти автівки треба, але запроваджувати європейські стандарти у чистому вигляді в наших реаліях неможливо.
Все эти запорожцы, «Жигули» старые, москвичи, КамАЗы, БелАЗы. Я понимаю, что ну, экологи вздохнут э, очень хорошо, они скажут: уберите с дороги эти чадящие КамАЗы и МАЗы, потому что мы хотим, чтобы наши дети дышали свежим воздухом. Но я понимаю прекрасно, что может быть социальный взрыв.
Технічний огляд проводитимуть С Т О, що має спеціальне обладнання. В разі технічної несправності машини відповідальність нестимуть саме вони. Власник такої станції Андрій сумнівається, що європейські стандарти будуть по кишені пересічному українцю.
Никто не снимет там комплект колес за восемь тысяч гривен и не поменяет его в следующем там сезоне. Там, то есть, ну, даже если такие требования просто введут, даже если все это сделают, люди просто поставят автомобили. Ну, будут там как-то, в общем.
перебиваться там на дачу с дачи.
За новими правилами техогляду раз на два роки підлягають всі легкові авто старші чотирьох років. Заступник міністра інфраструктури Оксана Рейтер розповіла нам, що для контролю навіть створено новий орган – Державну службу безпеки транспорту, що замінить ДАІ та МРЕВ і буде безпосередньо на дорогах перевіряти автівки.
Вона вже створена, вже на- вона вже розпо- розпочинає працювати, готуються інспектори. Все буде гаразд.
Пані Оксана запевняє, що нова структура буде працювати за прикладом поліції із камерами, що унеможливлює корупційну складову.
Тільки ця служба, згідно з європейськими директивами, орган, який відповідає за безпеку технічного стану транспортного засобу, може проводити такі перевірки. Немає чого боятися.
У разі, якщо ви не пройшли вчасно техогляд, але інспектор на дорозі за допомогою спеціального обладнання переконається, що автівка справна, вам випишуть документ, що дасть вам відтермінування техогляду на три місяці. Якщо ж ви і тоді не знайдете часу, нова служба випише вам штраф.
Без штрафів у нашому житті дуже важко.
Директиву Європейського Союзу має ратифікувати Верховна Рада до кінця року. Після цього вона стає чинною із дві тисячі шістнадцятого та матиме рік перехідного періоду, за час якого можна буде виправити недоліки. Євген Назаренко, Володимир Ситюк, Павло Мяснов, спецкор два плюс два.
дванадцять автомобілів пішли просто під землю на паркувальному майданчику одного з ресторанів в американському місті Меридіан, це штат Міссісіпі. Після кількох раптових, але гучних звуків, розповідають свідки, у ресторані зникло світло і вже наступної миті частина дороги пішла під землю. Внаслідок провалу утворилася западина завглибшки майже п'ять метрів. Люди під час пригоди не постраждали і причину провалу у поліції поки що не називають. У Дубаї на всесвітній авіаційній виставці сьогодні відбулася офіційна презентація літака Ан сто сімдесят вісім. Український транспортник у показових польотах участі не брав, адже він ще не пройшов усіх випробувань, але потенційних замовників це не бентежить. Вони готові купувати українські Ани. З Дубай аерошоу Олександр Загородний.
Це Дубай аерошоу. Пілоти показують свою майстерність та можливість нової техніки. На землі поважно поміж літаків прогулюються люди у білому. Араби, господарі та основні покупці літаків. Не проходять вони і повз український Ан сто сімдесят вісім. Салам алейкум, welcome on board. Це, здається, із Саудівської Аравії. Уже третій раз приходять подивитися на наш літак. Взагалі це так історично склалося. Найкращі літаки будують у нас на Заході, а охочі їх купують на Сході. Без червоного дерева, шкіри, позолоти. Український транспортник цікавить замовників не багатством інтер'єра, а своєю практичністю, функціональністю, невисокою ціною.
У мене суто комерційний інтерес. Це дуже добрий практичний літак.
Добрий літак – це лише півсправи, каже В О президента держпідприємства «Антонов». Михайло Гвоздьов відкрито говорить про проблему, яка висить над підприємством уже десятки років – сервісне обслуговування.
Ми маємо на сьогоднішній день в світі тисячу вісімсот літаків, які, які літають. І дійсно у наших клієнтів є, є проблема з сервісом.
На авіаційній виставці антонівці проводять переговори одразу з кількома фірмами, які зможуть ремонтувати українські літаки в Азії, Африці та Латинській Америці. З Саудівською Аравією тим часом порахували, скільки зможуть спільно побудувати літаків Ан сто тридцять два. Це новий проект. Літак-демонстратор має злетіти вже до кінця цього року. Завод під його будівництво саудити планують збудувати серед пустелі за кілька років.
Речь не идет о передаче технологий. Это исключительно партнерское соглашение. Саудовская Аравия планирует заказать у нас порядка восьмидесяти самолетов Ан сто тридцать два.
Українські військові, які придивляються у Дубаях до безпілотників, теж не проти замовити нові Ани. Були б гроші.
У нас три транспортні бригади, тому у нас є над чим працювати. І заводу буде на десятки років.
Контракти, які підписали антонівці на кількох останніх авіаційних виставках, це робота справді на десятки років. Головне тепер вдало стартувати. З Об'єднаних Арабських Еміратів Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
Священники подалися у можновладці. На Київщині одразу троє слуг Божих пішли на місцеві вибори і перемогли в боротьбі за посади сільських голів. Порушенням церковних канонів участь у виборах переможці мирського волевиявлення не вважають. Ганна Бока побувала в одному з сіл, де тепер за голову буде священник, та попитала місцевих, чому клірик узявся ще й за світське управління.
Цікаве село Світанок. Тут священик і директор клубу, а віднедавна ще й сільський голова. Але встигнути за всіма справами отцю Миколі, схоже, буде нескладно, принаймні територіально, адже одна робота у церкви праворуч, інша ліворуч. За кілька метрів від храму саме урочистості в сільраді. Люди поспішають з наїдками.
Ми зараз ще вареники принесемо. А це котлети.
Ого, а зараз що несете? Це так будуть вітати священика села з мирським саном. А от вітання від журналістів новий очільник спершу приймає неохоче.
Це не робиться на, на публіку.
А як треба звертатися?
Так і так, але батюшка.
Голова виборчої комісії звітує. Урядника в рясі захотіли люди. Серед чотирьох кандидатів за панотця голоси віддали більшість селян.
Головою села Світанок обраний Липко Микола Ілліч. Ну, як за що ми вибрали? Він ідейна людина.
А це вже перша служба сільського голови отця Миколи. Через те, що обов'язків додалося, отець Микола каже, доведеться відмовитися від посади директора клубу, але не від храму.
Я ніяк не можу покинути, тому що це є моє.
Не на камеру церковний чиновник пояснює, так хвилюється, бо його вище керівництво нову посаду не схвалює, але й поки не забороняє, тому і спробував себе в іншій ролі. Не бачить гріха в поєднанні професій і селяни.
Три
Стоять. Не довіряють вже нікому. Може, батюшки довірятимуть.
Є ж такі люди, які не підтримують.
Ну, дуже мало. Ми хочемо ще священника побачити, як він буде працювати. Бо тим не, не довіряємо ми вже.
У селі хата священика не вирізняється з-поміж інших, і сусідам це подобається. Але не всім до серця громадська робота панотця. Щоправда, після перемоги на камеру відгукуються лише схвально.
Був у нас отут депутатом сільської ради.
Ага.
От. Він строїв, оце він засипав трохи, так вибили.
Нормально люди відносяться до нього. Він не буяне.
Що паства любить священика, в селі панує єдність. Але чого хочуть від отця-чиновника, навіть після виборів іще не всі визначилися. Що ви чекаєте від нового очільника свого села?
Ну, я знаю, що йому все добре, одне будемо ждати.
Більше проводити якихось змагань тут у нас, футбольчик якийсь там.
Ганна Бока, Валерій Ситюк, Вадим Верба, Петро Бойко, спецкор два плюс два.
На цьому в мене все. Інформаційний підсумок понеділка, дев'ятого листопада, в ефірі на два плюс два стане о двадцять третій тридцять. Тоді зустрінемось. Дочекайтесь.